Сьогодні світле християнське свято, врочистий день для вірних всіх настав, воно принесло радості багато, Господь з небес втішителя нам дав, спрагла земля стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов, та наш Творець дав дар Святого Духа, дощ благодаті із небес зійшов. Він ливсь бурхливим і з потоком, на кожну зморену гріхами плоть, збулись слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь, це Його милість та любов велика до всіх людей, що на землі живуть, якби не Бог не обминули б лиха, в погибіль завела б без нього путь. Дух Утішитель, що з небес спустився, нас утішає завжди, в кожну мить, і тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам Його немає ліку, щоб описати їх, не знайдеться слів. Він з нами буде аж до кінця віку, поки гостюємо тут на землі. Сьогодні радість, серце наповняє, В день трійці я йду в Господній храм, свого Творця прославити бажаю, й присутність духа відчувати там. Але, на жаль, людей ще так багато не знають цього свята справжню суть, спішать сьогодні тіло догоджати, а Господу хвалу не воздадуть. Для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують в ці дні, з творцем своїм вони непримиренні і грузнуть у гріховному багні. Молю тебе, Господь, за Україну, за рідний український наш народ, озмилуйся над нами, Божий Сину, яви нам ласку із святих висот. Даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернулись щирим каяттям, щоб манівцями більше не блукали і почали в Христі нове життя. Нехай в це світле християнське свято, роботу в душах робить Дух Святий, Побуджуй їх серця свої схиляти й подяку і хвалу Тобі нести. Тобі ж могутньому, хай слава лине від нинішніх і майбутніх поколінь і з вуст людських щоденно в небо синє, завжди, по віки вічнії. Амінь.